Президент України Petro Poroshenko. Є дуже гарною формою підтримки українського спорту. Нам потрібен мир. Вся Україна ці дні гордиться вами. І я думаю, що та славна перемога, яку українська збірна здобула в Баку, в Азербайджані, на дуже символічних європейських іграх, є дуже гарною формою підтримки українського народу, народу воюючої країни. Нам потрібні перемоги. Перемоги потрібні нам бажано, щоб вони були лише в спорті. Нам потрібен мир. І ви зробили неоціненний внесок в здобуток цих перемог. У вас сьогодні є і особливі вболівальники. Це воїни, які забезпечують захист України від збройної агресії з боку Російської Федерації. А ми протипоставляємо агресії, брехні, хоробрість і чесну гру. Ми знаємо, що так само ми і переможемо, і захистимо незалежність і честь України. І кожна спортивна перемога додає сил нашим солдатам, бо сприймається як провісниця майбутньої перемоги над агресором. І я дуже дякую всім вам і кожному з вас для того, що ви додаєте сил, впевненості, радості кожному українцю і кожному українському воїну. На моє глибоке переконання, ви продемонстрували в азербайджанській столиці справжній український спортивний дух.